Як уберегти себе від надзвичайних ситуацій у зимовий період, сьогодні розповіли рятувальники. Подробиці у нашому сюжеті. За словами Дніпропетровської служби з надзвичайних ситуацій, вони готові до будь-яких примх погоди у зимовий період. Якщо зараз зима в Україні відносно тепла, то вже наприкінці січня синоптики обіцяють справжні люті морози. Ось тут рятувальники й чекають на збільшення надзвичайних ситуацій.
На території області, крім цього, готові до функціонування та прийому постраждалих сто вісімдесят стаціонарних пунктів обігріву. А по прогнозам синоптиків, мінусова температура в нас в лютому місяці, в кінці січня, в лютому місяці передбачається різке зниження температури.
З приходом холодів активізуються і прихильники зимової рибної ловлі. Рибаки для надзвичайників – окрема категорія, з якими з року в рок відбувається тісна співпраця. На жаль, такі випадки співпраці не завжди є приємними.
Перед тим, як виходити на лід, на зимову рибалку і так далі, дуже уважно дотримувались заходів безпеки. І ні в якому разі не виходили на тонкий лід, тому що погода зараз дуже мінлива. Якщо водойоми покриваються льодом, то це ще не значить, що на них можна вже зразу заходити. Потрібно дотримуватися ряд певних заходів безпеки.
Говорили рятувальники про пожежі у зимовий період, а їх саме з приходом холодів більшає. Пов'язано це в першу чергу із тим, що в якості обігрівачів люди використовують неякісні саморобні прилади, електричні та газові плити. А така практика є доволі небезпечною.
вісімнадцятого грудня, коли на телефон служби порятунку сто один міста Новомосковськ надійшло повідомлення від місцевих жителів про пожежу по вулиці Київській в одному з приватних житлових будинків. Вогнем охоплено домашні речі в одній з кімнат будинку, а в самому будинку зафіксовано сильне задимлення. Під час ліквідації вогню рятувальниками було виявлено тіла чотирьох осіб.
Більшість пожеж приходить на приватний сектор, бо саме тут мінімальний контроль за помешканням та безмежний простір дій.
В цьому році таких пожеж виникло шість тисяч триста двадцять сім. На пожежах травмовано станом за одинадцять місяців сто тридцять дві особи і тринадцять з них – це діти. При цьому силами пожежно-рятувальних підрозділів, їх ефективною роботою і своєчасним оперативним реагуванням вдалося врятувати сто людей, і чотирнадцять з них – це діти.
Тож будьте обережними та не будьте безпечними у поводженні з вогнем. Тоді зима запам'ятається виключно приємними враженнями. Павло Карманов, Віталій Склянчук, Об'єктив, двадцять сьомий.